Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. СБУ прийшла з обшуками до енергокомпанії VS Energy, яку пов'язують з росолігархом Гінером, Михайлом Воєводіним та Бабаковим. Це незвичайна фірма, а компанія, яка володіє декількома обленерго і займає 10% енергетичного ринку України. VS Energy володіє обленерго в Рівенській, Херсонській, Житомирській, Чернівецькій та Кіровоградській областях. У групі компаній працює, за її даними, понад 11 тисяч осіб. Саме ця галузь зараз потерпає від окупантів найбільше. Олігархи уже знаходяться під санкціями, тож у СБУ є повне право прийти туди з обшуками, зазначив співрозмовник в СБУ. У прес-службі компанії VS Energy поки відмовилися коментувати обшуки в офісі. Зазначимо, компанія пов'язана з російською групою, до якої уходять топ-чиновники РФ, ухилялися в Україні від сплати 125 мільйонів гривень податків. Про це повідомляє прес-служба Бюро економічної безпеки. Бюро викрило групу з понад 10 компаній в ухиленні від сплати податків на 320 мільйонів гривень. Серед них компанія, яка належить від російської групи, власниками якої є чиновники Держдуми. Як пише БЕБ, 19 жовтня проти цих громадян Росії були запроваджені українські санкції. За даними слідства, компанія занизила сплату податку на прибуток на загальну суму понад 125 мільйонів гривень. За даними ЄП, ця компанія пов'язана з групою VS Energy депутата Держдуми Бабакова, члена комітету Держдуми РФ з міжнародних справ Гінера та злодія в законі на прізвисько Лужницький Михаїла Воєводіна. Усі вони потерпали під санкції у середині жовтня, за винятком Бабакова, який у санкційному списку з вересня. Усього БЕБ викрила посадовців понад 10 компаній в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах протягом минулого і теперішнього років. Бюро стверджує, що вони сприяли умисному заниженню сплату податку на прибуток підприємствам реального сектору економіки на суму 320 мільйонів гривень. Наразі детективи БЕБ здійснюють арешти банківських рахунків цих компаній. Уже арештовано рахунки, на яких знаходиться майже 200 мільйонів гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками ухилення від сплати зборів обов'язкових платежів здійснюють детективи головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки. У жовтні Зеленський підписав укази, які вводять персональні санкції проти найбагатших росіян, їх родичів, пропагандистів та чиновників. Як відомо, 14-му VS Energy змінила офіційних власників, повідомляється на сайті компанії. Гінер перестав бути акціонером групи у 14-му, запевняють у компанії. Бабаков та Воєводін ніколи не володіли акціями групи VS Energy. Кінцевими бенефіціарами компанії зазначаються громадяни Євросоюзу Валц Віганс, Віліс Дамбінс, Артурс Альтбергс, Олег Сізерман, Німеччина, Марина Ярославська, Німеччина. Громадяни ЄС можуть бути номінальними власниками, наприклад, видання «Настоящее время» з'ясувало, що Марина Ярославська – дружина Гінера. Вона народилася в Україні і є громадянкою Німеччини, хоча до березня 8-го мала російський паспорт. ЄП отримала копію указу про її вихід з громадянства РФ, де зазначається, що донька Ярославської Юлія має прізвище батька Гінер. Ще один приклад сімейних зв'язків у цій бізнес-групі – французька громадянка Наталія Селіванова. Вона, за даними YouControl, бенефіціарка електрометалургійного заводу «Дніпроспецсталь». Система пов'язує підприємство, зокрема, з VS Energy. Селіванова Разом з уже згадуваним Вільсом Дамбінсом через компанію Financier контролює 5 великих готелів у різних містах України. Також Селіванова цивільна дружина Воєводіна. Йдеться в розслідуванні програми «Схеми», які посилаються на його карту з Інтерполу. Раніше Форбс запитував Дамбінса, чи є Селіванова цивільною дружиною Воєводіна. Він не відповів на це питання, але зазначив, що її ніщо не пов'язує з РФ, крім походження. Віганс та Дамбінс, як свідчать архіви документів Panama Papers, були довіреними особами Бабакова. За даними «Нової газети», за допомогою цих громадян Бабаков намагався сховати свою комерційну присутність на Заході. На початку минулого року нардеп, голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Герус, стверджував, що частки VS Energy в Гінера та Бабакова викупив їх третій партнер Воєводін, але в офіційних реєстрах ця оборудка так і не була показана. 16 листопада Печерський райсуд Києва наклав арешт на частки в підприємствах, кінцевими власниками яких є Бабаков, Гінер та Воєводін. І так має бути з кожним. Поки наші воїни мужно відвоюють кожен кілометр землі, усе нові й нові сліди росмаріонеток знаходять усередині держави. І поки з ними не розберемося, не переможемо. Війна зараз триває на усіх фронтах, і усе російське має отримати по заслугах, відповідаючи за шкоду нашій державі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.